Всім доброго, доброго, чудового вечора. Чудового дня під назвою Вівторок. Warcraft. Warcraft два. Найновіша гра дві тисячі двадцять п'ятого року, яка обігнала по продажам навіть... А що там було? Блять, позор. Якісь популярні відомі нові ігри. Але це не так. Це стара єбана гра дев'яносто дев'ятого чи двохтисячного року. Минулий раз я не зміг пройти цей рівень. Тепер ми робимо простіше. Ми заходимо в чат G P T, пишемо коди до Warcraft два і просто тупо починаємо з кодами їбашить все, що... Я з кодами минулий раз не зміг. Чити до... Не чути, блядь. Чити до Warcraft два. І, як звичайно, чай. Чат G P T, блядь, давай. Е... Ох, ох, йоперний балет. Якось по-дебільному він написав, але окей, почнімо. Робимо, щоб було видно. Ні, не так. Меню, загружаємо. Тепер робимо отак. On screen. Screen. Нахуй. Бачимо все. On screen є. Е... Бля, можна музику поміняти, а ну. Ха-ха-ха! Добре, це все херня собача. Давай е, робимо як. Е, Glittering Prizes. Робимо як. Е, Glittering Prizes. Робимо так. Glittering Prizes. Окей. Тепер просто нам треба будувати. Нема такого, щоб все, все побудовано. Все побудовано, щоб все було побудовано. Make it so. Make it so. Enable cheat.
Ох, бля.
Work complete.
Бля.
Ready to work. Ready to work. Ready to work.
Так, так, ми зараз. Тут одним можна буде, одним можна буде все побудувати. Окей. То. Блять, ти можеш оцього? Окей. Тупо на читах, тупо на читах. Ну, а що поробиш? Таке життя, воно несправедливе. Абсолютно похеру. Ми робимо дуже багато цих, оцих ставимо. Наша задача буде будувати дуже-дуже багато. Кого? Кого ми багато будуємо? Not enough gold. Окей. Glittering prizes. Glittering prizes. Йопт. Ще раз. Хтось скаже нечесно, я скажу похую. Таке життя, воно несправедливе.
Done building ship. Done building ship. Done building ship.
Don't building shit. Don't building shit.
Work complete.
Don't building shit. Work complete.
Done building ship.
Don't building shit.
Done building ship.
Ахой.
Done building ship. Done building ship. Done building ship. Done building ship. Thumbs up. Work complete.
Опа, наля.
Work complete.
Not enough gold. Ніхера ся.
Work complete. I would love work complete. You're the captain.
Ой-ой-ой. Ти що? О, де ти одненький? Іди отсюда, блядь.
Yes, Captain.
Не позорься.
Yes, Captain. Ahoy! Done building ship. Done building ship. Yes, Captain. Done building ship. You're the captain.
Not enough, блядь. Build more farms, ага. Окей, ну, це логічно.
Work complete.
Work complete. Work complete.
Йопта. Ну а що робить? Ну, блядь, ну... Ну, може і не чесно, я розумію, але... Їбаться ще з оцим Варкрафтом другим. Правді в очі дивлячись, я минулий раз намагався. Я реально намагався її, цю місію пройти, навіть з щитами під кінець. І в мене ніхіра не вийшло. Це, це пиздець як складно. Як він уже наскільки розвинутий? Ну просто, ну... Цікаво, що, блядь, в оцього дебіла ніхто не стріляє.
I would love to. We're being attacked! I eighty. Ahoy! Yes, Captain? Ahoy! Done building ship! Done building ship!
Don't building shit. Зробимо так, щоб цей. Щоб ми не поверталися довго до цього всього. А можливо, ще треба все ж таки... Можливо, все ж таки треба ще цей. Бля, чого я не можу будувати е... оцю херню всю? Оце треба? Чи що? Що вам треба? Що тут, блядь? Ну і реально ніхто не може його вбити. Пізда, блядь, та що за позорище? Чо так? Ну, тепер можу. Давай оцих наїбашим трохи.
I'm not ready. Ready, master. I'm not ready, master.
Не знаю, кудись, блядь, куди. Сюди відправимо.
Okay.
Що в нас тут трохи ще залишилось живих? Диви. Ми не даємо їм по покою ні на хвилинку. Ми, ми їх їбашимо. То що дати їм покою? Все, ми програли.
Done building ship. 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 We're being attacked.
Давай цей, окей.
We're being attacked. I would love to. Yes, Captain. I would love to.
От що це, блядь, б'є? Оце вигадана якась штука, яка просто по мені лупи постійно. Що це б'є, блядь?
Arg? I would love to. Ahoy! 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 I would love to. You're the captain.
Піздець, я... Загадка просто якась. Тупо з повітря щось. От просто воно б'є, б'є і все. От просто, воно просто тупо б'є. Що, звідки, на що, хер його зна. Просто воно от, от воно б'є. Бля, якась така херня нездрава.
We're ready, master. I'm not ready. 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 Ready, master. I'm not ready.
Ну, якщо чесно, це трошки бі- бісе, погодьтеся, оце повторювання одне й те саме. Хіба ви, блядь, перед тим, як випускати цю гру, ніхто, ну, типа, не тестив це, що, ну, це реально буде кумарить. Але ж, ну, одне й те саме ж. Агой, бухой. Давай. Та робим далі, ну хулі нам.
Варіантів небагато. Сюди, нижче. Та йоб вашу мать. Окей, бий, блядь. Тільки їдь вниз. Мужики, та ну, блядь, ну не стійте ви, ну, блядь, ну стріляйте. Це піздос, це піздос, блядь, якісь ракети в спину летять, якісь летять ракети в спину. Що це, блядь? Я не знаю, так це я щитами граю, це я щитами граю. Це я, блядь, граю щитами, ви просто втільтесь в це гівно, нахуй. Єбать. Блядь, випустить. Давай.
We're ready, master. I'm not ready. We're ready, master. I'm not ready, master. I'm not ready, master. I'm not ready, master. I'm not ready. We're ready,
Блять, що це? Що за магія? Стоп. По цим не стріляють? Окей. Зробимо трішки розумніше. Відправимо цих. Хай вони теж ж стріляють, блядь. Хай відволікають на себе трішки увагу, правильно? Вони ж можуть стріляти далеко? Можуть. Під'їжджаємо і їбашимо. О! І спецназ, спецназ. Поки спецназ, погнали. О! Давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Херня, блядь.
Done building ship. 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 I you're the captain. We're ready, master. I'm not ready. We're ready, master. I'm not ready. Master. I'm not ready, master. I'm not ready, master. I'm not ready. We're ready, master. I'm not ready.
То зробимо, блядь, по-другому тоді. Зробимо чотири отакі.
I'm not ready. We're ready, master. I'm not ready. Ready, master. I'm not ready. Ready, master. I'm not ready. Ready, master. I'm not ready, master.
Я нагадаю, це щитами.
Yes.
Це щитами, блядь, отакий піздос просто. Not enough gold, блядь. Окей, а якого вони будуть хера все одно стоять, хай йдуть. А що ти, сука, пройти не можеш, блядь? Ніхто не може пройти.
Бля, як знести цю залупу? Та ніхто не дестроє на Сіті, давай. Давай п'ять зробимо. Щоб прям, ну, на вірочку. Прям.
We're ready, master. I'm not ready. We're ready, master. I'm not ready. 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 All right.
Yes, Captain. Captain.
We're ready, master. I'm not ready. Ready, master. I'm not ready, master. I'm not ready. Ready, master. I'm not ready. Ready, master. I'm not ready. Ready, master. I'm not ready.
Arg. Yes, Captain.
We're ready, master. I'm not ready. Ready, ready, master. I'm not ready. Master. I'm not ready. Master. I'm not ready. Master. I'm not ready.
Це пізда просто, це так складно.
Arg. I would love to.
Я.
Done building ship. Done building ship.
Давай так, це дуже складно для мене. Можливо, звичайно, для інших це й не, не визве ніяких складнощів. Для мене це щось дуже складно. Ну, сука, якщо цей раз не вийде. Берем, як звичайно, і відправляємо сюди на смерть ці кораблі. Беремо наших. Спецназ, спецназ. Давай. І спецназ сюди. Висаджуємо. Блять, висаджуй, висаджуй, курва, висаджуй. Висаджуй. Похую. Блять, висади, сука, людей висади. Цей, блять, що тут робить? Чо ці, блять, стоять просто? Їбать його рот. Давай, допомагаємо. Сука, які тупі нахуй. То нащо там було стоять? Хтось може мені цю загадку пояснить, блядь? Оце стріляй, оце збивай, блядь, оцю заразу їбаш. Тут уже стріляй. Хто стріляє? От що це стріляє, блядь? Що це стріляє?
I would love to.
Бля, я не розумію, що це, що це стріляє в мене?
Yes, Captain. I would love to.
Блядь.
We're ready, master. I'm not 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 ready. We're ready, master.
Блядь, хай буде.
Command, Master.
We're ready, master. I'm not ready, master. I'm not ready, master. I'm not ready, master. I'm not ready. We're ready, master. I'm not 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 ready. I'm not ready.
Пиздец, блядь.
We're ready, master.
Це є, ну це, я не знаю, як це можна грати. Ну, типа,
We're ready, master. I'm not ready, master. I'm not ready, master. I'm not ready,
я з усіма читами, в мене просто, я на читах наіграю. Я не розумію, як без читів взагалі можна в цю гру грати. Я з читами не можу в неї грати.
We're ready, master. I'm not ready, master. I'm not ready, master. I'm not ready, master. I'm not ready.
При тому, що спочатку перші мій такі, ну. Клас, бігай, щось все, все получається. Тут на, блядь!
Done building ship. Done building ship. Done building ship. Done building ship.
Чого don't building ship? Building ship, блядь.
Done building ship.
Що ти мелиш, сука?
Done building ship. Done building ship.
Тупа хуйня.
Ahoy! Yes, Captain. Ahoy!
Оце розбить. Все. Спецназ.
Yes, Captain.
От сюди, блядь, пливем. Ідіть ви нахуй, висаджуємося тут. Ні, ладно, сюди. Ні, блядь, все-таки сюди пливем. Бо там десь будуть по нам стріляти. Давай. Давай, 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 давай. Висаджуємося. Перший, другий. Другий. Третій. Сюда, сука. Висаджуємося, висаджуємося, блядь. І в війну, в війну. Воювати не стоїм, головне не стоять. Блядь, не стоїм, курва вашу мать. Все. Туда попиздили. Ці, блядь, два уйобка, сука, тупорилі, стоять, сука. Чо ви стоїте, блядь? Блядь, оце знищуйте, оце, оце знищуйте, бараки ці йобані знищуйте.
Що таке? Я хто по мені, курва, стріляє? Я виграв. Я виграв, блядь.
With the capture of the Elven Runestone, Gul'dan has been able to warp the power it contains to mutate an entire legion of his loyal and ruthless ogres into wielders of arcane magics.
Так, моя думка. Моя думка.
Along with this transformation, these ogre magi have been granted deadly magics and a malicious cunning rivaling that of Gul'dan himself.
Е, ну, це жесть.
You are to employ the Ogre Magi in the creation and defense of a fortress at the mouth of Tears Bay, cutting off the human supply lines into Quel'Thalas.
Е, так от, моя думка така, це піздець повний, це дуже складно. Це прям максимально складно. Тут, м- тут щитами майже неможливо грати. Тут щитами майже неможливо грати. Попередня місія. Що саме головне, що в мене постійно стріляє? Що це за херня постійно в мене стріляє? Ага, і чіт, щоб все швидше будувалося, якийсь там був. Будь ласка. Дерева рубають прискорі будівництво.
Work complete.
Make it so. Enable cheat.
Ready to work.
Погнав.
Work complete.